Кухонна мийка фірми Kroner, функція водоспад сірого матового кольору, розмір якої сімдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів, в комплект якої входить змішувач в колір мийки з витяжним гусачком трьохрежимний. Гусачок затягується завдяки гирі на холодну та гарячу воду. Змішувач для фільтру, перемикач на змішувач та на водоспад. Функція водоспад. Дозатор для рідкого мила, підставка для ножів, ополіскувач для стаканів, металічна корзинка для розморозки, обробна дощечка, металічна корзинка для овочів та фруктів, шланги для підставки для ножів, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення. Ціна такого комплекту дев'ять тисяч двісті гривень.